Добрий ранок, мої любі дітки. Скажіть, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Правильно, осінь. Осінню люди збирають на городі та в саду врожай, а ще ходять за грибами. Скажіть, будь ласка, дітки, де ж ростуть гриби? Правильно, вони ростуть в лісі. Ось сьогодні я вас запрошую вирушити в осінній ліс та познаходити грибочки. Ось який тут гарний ліс. А як багато грибів виросло. Є гриби великі, а є гриби маленькі. Дітки, а чи всі грибочки можна збирати? Так, діти, правильно, не всі гриби можна збирати. Є гриби їстівні, а є гриби неїстівні. Гриби називають їстівними ті, які можна варити та їсти. А неїстівні гриби – це отруйні. Їх, дітки, збирати не можна. Давайте поглянемо, які гриби можна збирати в лісі, а які ні. Ось в мене є два кошики. Один зелений, а інший червоний. В зелений кошик, дітки, ми будемо збирати їстівні гриби, а в червоний – неїстівні. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. Дітки, це їстівний гриб маслюк, тому ми кладемо його в зелений кошик. Дітки, цей гриб називається маслюк. Як лисички руденькі, лісові сестрички. Це гриби лисички. Діточки, ці грибочки називаються лисички. Їх також можна їсти. Тож в який кошик ми їх покладемо? Правильно, в зелений. Цей гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний, над грибами головний. Ми вже з вами, дітки, знайомились в садочку з цим грибочком. Він називається білий гриб. Білий гриб можна їсти, тож ми покладемо його в зелений кошик. Виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Ну, дітки, скажем хором, його звати Мухомором. Мухомор – це не їстівний гриб, його не можна їсти, тому ми покладемо його в червоний кошик. Це справжнісінька актриса, в капелюсі, шапці лиса.
Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Дітки, цей гриб називається бліда поганка. Він отруйний, їсти його не можна. Тож в яку корзинку ми його покладемо? Правильно, дітки, кладемо його в червоний кошик. За три стежинки їх минають. Ці гриби отруйні дуже. Будь завжди обачним, друже. А цей гриб називають жовта поганка. Їсти його не можна. Тож давайте покладемо його в червоний кошик. Давайте, дітки, поглянемо, які ж ми грибочки з вами назбирали. В зеленому кошику в нас які були гриби? Правильно, їстівні. Як називається цей гриб? Так, маслюк. Його можна їсти. А що це за грибочок? Правильно, це смачні лисички. А цей гриб ми як називаємо? Молодці, діти, це білий гриб. Його також можна їсти. А в червоному кошику які ми збирали гриби? Так, дітки, неїстівні гриби, правильно. А що це за гриб? Так, це мухомор. А це що за гриб? Правильно, бліда поганка. І цей як називається гриб? Так, це жовта поганка. Отже, в червоному кошику ми збирали гриби, які не можна їсти. Дітки, куди ми з вами ходили? Так, ми ходили з вами в ліс. А що ми там збирали? Правильно, грибочки. А які ж ми грибочки з вами знайшли? Молодці, дітки, їстівні та неїстівні. Тож, дітки, давайте зробимо на згадку про наш похід в ліс за грибами. Ми з вами зробимо мухоморчик та маслючок.